Щовесни, коли тануть сніги, і на рясці засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Доброго дня, шановні земляки, гості та всі присутні. Сьогоднішнє свято ми присвячуємо великому сину українського народу, видатному письменнику і поету, велетню духа, митцю могутньої творчої сили, співцеві волі народної Тарасу Григоровичу Шевченку.
А зараз до слова запрошуємо отця Василя.
Слава Ісусу Христу! Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Знаєте, такі святі слова пророчі, що наш Кобзар нас утверджує в тому, що потрібна боротьба. Кожен з нас воює на своєму фронті. Наші хлопці на сході в окопах, церква молиться, має свій духовний фронт. І сьогодні маємо також культурний фронт. Колись, коли йшла війна в Англії і не вистачало у бюджеті грошей на всі видатки, і хтось сказав до Черчилля: а ми давайте скоротимо гроші на культуру. А він так став, подумав, каже: я не самогубець. Не буде культури, не буде нації. Тому сьогодні, десь піднімаючи той рівень культури, рівень національної свідомості, вартує робити такі заходи і ту культурно-просвітницьку роль пробуджувати, робити її такою, як ми ще називаємо її, популяризувати, такою, яку би хотіли люди бачити, і такою, де би були повні зали. Десь ми нині попробуємо щось трошки зробити, не тільки ми, але тут всі учасники того дійства. Тому нехай нам Бог допоможе і благословить. Слава Ісусу Христу!
Можна вірити чи не вірити у вищий розум, якому підлягає все живе на нашому світі. Але годі не вірити в людей з вищим розумом, людей, чия доля вимічена особливим призначенням. Людина – геній, людина – месія, віща людина, якій дано буде Господом своє життя не прожити, а простраждати, і яка мукою своєю, стражданням своїм провістить відродження і себе, і народу свого, і всього багатовікового дерева рідної культури.
Його послання живим і мертвим, і ненародженим, як віщання апостола. Він добре знає, в якій жахливій країні живе. Він знає і відчуває, що його гнів і його відкриття – це накликання на себе біди. Але собі він не належить, як не належить собі жодна людина з особливим призначенням. З його пера виходять твори один блискучіший від іншого. А писав він з такою пристрастю, що в його тодішніх пошановувачів волосся ворушилось. Тоді він і поніс свого хреста на Голгофу.
Він знав, що його віщі, страшні пророкування збудуться, а сам він залишиться таким, як був, зі своїми бідами і прокляттями. Світ воюватиме, марнотно колотитиметься, проливатиме кров людську, самознищуватиметься, буде піднімати на п'єдестали нелюдків вождів. У цьому світі будуть мучитися, страждати і сподіватися на ліпше майбутнє. Бажання миру та любові – все це він, Тарас Шевченко, прозрів і на сторожі майбуття поставив власне слово, живу частку того великого слова, з якого почався світ людський.
Якої сили треба, щоб тьму перемогти, вогонь дістати з неба і на землю принести, людині щастя дати і ласку, і тепло навіки подолати нестерпне в світі зло. Якої в серці треба любові для людей, щоб так зректися неба, як зрікся Прометей, терпіти муки люті, ворожі примхи, злі, щоб сонце повернути обкраденій землі.
Шевченко – це буря, Шевченко – це гнів, огненного серця удари, як блискавка в небі, як жайвора спів, зорі золотої пожари. Це сонце, що сяє з-під хмар, як з-під вій, розпечений клекіт металу. Мільйонами став він у пісні своїй, і їхньою ця пісня стала. У серці народу, в народних вустах їй жити й життя прославляти, садів аромати і шаблі розмах. Це слово Шевченка крилате. Орган і сопілка, акорд і струна, що радість і сум виливають. Це пісня Шевченка, весела й сумна, що солодко серце стискає.